Щорічно з різким зниженням температурних позначок збільшується кількість хворих на різні сезонні захворювання. У буковинців продовжують виявляти ковід дев'ятнадцять та ГРВІ. Щоправда, на сьогодні ситуація не є критичною, аби запроваджувати карантин. Тож як захистити себе від небажаних захворювань, дивіться далі у сюжеті. На початку жовтня у нашому краї стартував новий епідсезон. За цей час було зафіксовано понад п'ятдесят сім тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі ковід і в тому числі грип.
шістдесят три відсотки серед захворілих – це діти віком до вісімнадцяти років. І якщо аналізувати структуру захворюваності серед дорослих людей, то так само більше шістдесяти відсотків складають люди віком старше шістдесяти років. Щодо госпіталізацій, тисячу двадцять чотири людини було госпіталізовано від початку епідемічного сезону, сорок відсотків це були люди з лабораторно підтвердженим ковід дев'ятнадцять.
Цього тижня вперше на Буковині медики зафіксували циркуляцію вірусу грипу типу А. Як зауважує директорка Департаменту охорони здоров'я Чернівецької О В А Наталя Свестун, лікарні області повністю забезпечені усім необхідним для надання допомоги краянам.
У нас достатньо ліжок на подальше лікування наших пацієнтів. Якщо навіть проаналізувати, то так як Наталія Василівна сказала, це велика кількість дітей і ну, більша кількість – це хворіють у нас діти. Медикаментами ми забезпечені. У нас є маршрут пацієнта, куди ми госпіталізовуємо з вірусними інфекціями. І також ці заклади законтрактувалися з Національною службою здоров'я по пакету «Готовність».
Враховуючи кількість хворих, про карантин мова не йде, однак можуть застосовуватись певні обмеження, аби запобігти швидкому розповсюдженню хвороби, каже Наталя Гопко.
У випадку відсутності двадцяти відсотків учнів чи вихованців в закладах освіти з причини захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, керівник закладу має право застосувати такі заходи, як, наприклад, переведення окремих класів чи груп на, вірніше, класів на дистанційне навчання, припинення функціонування тимчасово окремих класів або груп, або ж, або ж і всього закладу. Наразі, за останніми даними від Департаменту освіти та науки, такі заклади, такі рішення по цілих закладах не приймалися. Центр контролю та профілактики хвороб має інформацію про переведення на дистанційну форму навчання двох класів у двох закладах.
Наталя Гопко зауважує, вберегтись від важкого перебігу як ковід дев'ятнадцять, так і грипу можна виключно отримавши щеплення.
Для цього час ще є. Для вакцинації з метою профілактики важкого перебігу або ж уникнення захворювання зовсім ковід дев'ятнадцять вакцина є, вона безоплатна. Вона має бути запитана у сімейного лікаря, і щеплення на сьогодні є безкоштовне і доступне. Щодо вакцинації від грипу, ця вакцина є в аптечній мережі. Ми на початку епідемічного сезону отримали двадцять тисяч доз вакцини для профілактики грипу для осіб з груп ризику. Це наші медичні працівники. Вони активно щеплюються.
Тож буковинцям вкотре нагадують не нехтувати власним здоров'ям та не наражати на небезпеку оточуючих. За перших проявів будь-якої хвороби обов'язково звертатись до свого сімейного лікаря. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.